Слава Ісусу Христу! Колись мене моя люба бабця, яка багато років назад ходила в цей храм, а ви знаєте, що при польській державі і при Австро-Угорській до того храм відкритий, працював, а коли сюди прийшли більшовики, я не кажу москалі, а більшовики, бо це трошки ширше поняття, чим просто москалі. Там нашого брата багато було, які служили сатанинській імперії. А основоположники тої ідеї комуністичної, антихристиянської, протибожої, не ми були, дякувати Богу. Але не про це я. І коли прийшли сюди більшовики в 39-му році, яка в перші совіти, так? Потім прийшли фашисти, потім прийшли другі совіти в 44-му році. Пройшов певний час, і храм закрили. І тут тримали дерев'яні труни, гроби і так далі. Але ви знаєте, моя рідна бабця, яка тут багато років прожила в цьому селі, умовно багато, бо в 40-му році її разом з чоловіком, моїм дідусем, з дітьми в Вологодську область відправили, арештували, як куркулів, так? То вона все мене переконувала, що, сину, церкви ще відкриють. А я думав, що я щось трошки орієнтуюся. Кажу: бабцю, це неможливо. Не балакайте такого, бо це неможливо. Поки большевики є, вони церкву не відкриють. А щоб їх не було, треба війни. Вони самі не ступляться. А сьогодні війни як такої в нашому розумінні класичному не буде. Це буде термоядерний конфлікт. Тобто нічого живого не залишиться. Але виявилося, що волею Бога, любого коханого, бабця мені правду казала, дитині, внукові своєму. І справді пройшов час, стала де-юре незалежною Україна, не де-факто, де-юре, і храми відкрили. І моя бабця ще встигла сюди прийти, по-моєму. Правда, вона не дочекалась проголошення референдуму, вона вмерла в віці 90 років, в 90-му році. Але суть справи в тому, що так і сталося. Ніякої війни, нічого, просто сталося так, як сталося. Про що говорив Ісус Христос? Коли його питали: «Раві, а коли ж буде кінець?» А він каже, про це ніхто не знає, будьмо уважні, це написано в Євангелії. Ніхто не знає, ніхто, і я, каже, не знаю. Знає тільки Отець наш, що на небі.
Але одна з ознак, Ісус сказав, проповідуване буде Євангелія від краю землі до краю землі. Це одна з ознак. І тоді прийде кінець. І ми сьогодні маємо цю картину. Ми не знаємо, коли прийде кінець, правда? Але знаємо, що це одна з ознак. Розумієте, от, наприклад, в Підволочиську є два греко-католицьких храми, є два православних храми, є молитовний дім адвентистів сьомого дня, баптистів, п'ятидесятники віри євангельської християни, так? Ви розумієте? Проповідь ведеться, проповідь. Серйозно. Правда, є моменти, які нас не влаштовують, правда, що дітей не вчать в школі Слова Божого, віри, не дають їм в серце і в розум, та як треба, як би хотілося. Але факт незаперечний, що сьогодні не мільйони, а мільярди людей знають ім'я Ісуса Христа. І навіть той факт, на який наголошує священник Роман Братковський, знову я вас прошу, включайте, слухайте його проповіді, слухайте Роман Братківський. Ось, то він каже, навіть той факт, що літочислення, нова ера рахується від дня народження Ісуса Христа. Хіба це не знаково? Правда? Ми розуміємо, коли ми говоримо за трипільську культуру, кажемо шосте, ну, сьоме тисячоліття до нашої ери. А коли ми говоримо за хрещення Руси, то ми кажемо 10-те, так, століття нашої ери, це коли Володимир. А взагалі-то процес хрещення Русі почався значно скорше, з першого століття нашої ери. Тобто літочислення сьогоднішнє йде для всіх, для всіх. І в Індії, і в Китаї, і в Сполучених Штатах Америки нова ера. А це літочислення від часу народження Спасителя нашого Ісуса Христа. Скільки часу?
5 хвилин рівно.
5 хвилин, прекрасно. Розумієте? Але на чому я хотів зупинитись? Так сталося, що був я не дуже давно, я вже говорив, в одному з храмів Української православної церкви, яка фактично, як кажуть, керована з Москви. Ну, керована я не можу сказати, в якій мірі, ну, адміністративно без сумніву, так? Ось. І це сумний факт, бо церкву, ось ту, яка називається Російська православна церква, відродив сатана. Про це сказав більше 100 років назад, спророкував Іоанн Кронштадтський, пророк московитів, пророк православний. Він сказав, церква буде знищена Христова, а відродить сатана. І ось сьогодні ми це відчуваємо в великій мірі і в ситуації на Україні. Бо та церква православна в лапках, Бо ми розуміємо, що означає православна, правильно славити, так? Вона сьогодні має таку сумну ознаку. Там проповідь ведеться на мові, незрозумілій для тих, хто прийшов в храм помолитись. Я був недавно в Волочиську, це Хмельниччина, і молився, і слухав священника, але не розумів. Хороший, хороший робітник Божий, але служба Божа велась на старослав'янській мові. Про що ж можна говорити? Згадаймо слова апостола Павла. Як він до цього? Та вся суть християнства — це проповідь. Це проповідь. Не основне запалити свічку, співи, псалми. Основне — це проповідь. Людина повинна вийти і нагодована Словом Божим, після служби Божої нагодована Словом Божим. Бо казав Ісус, не одним хлібом буде жити людина, а кожним Словом Божим. Ось оце суть проповіді. Бо земне життя, ми ж всі розуміємо, це нам штраф, наказання за наше гріхопадіння. Але ж ми хочемо бути там, в тому місці, яке Бог створив для нас. І ми створені для того місця. Там, де немає хвороби, болі, де вічність з Богом, з місцем відпочинку, там Бога, нашого любого батька, розумієте? То й повинні і діти, і старші, і всі люди вийти і ще раз зрозуміти, що жити повинні ми Словом Божим. Тільки так споживати Слово Боже, слухати священника, пастиря, споживати, читати добру новину, аналізувати, вникати, відкрити своє серце для того слова. І тоді ми доб'ємось того, для чого ми створені. Ми доб'ємось для спасіння, спасіння. Ми будемо спасені, спасені іменем Ісуса Христа, силою Духа Святого. І душа наша буде в місці відпочинку Бога. Я вже говорив, в тому місці, яке в народі називають рай. Дякую за увагу, брати і сестри. Бажаю вам опіки. Будьте щасливі з Богом завжди. Молимось, молимось, ставимо репости один за одного, отакі, як я, прості люди, які хочуть спастися. Бо є великі владики, які мають великі можливості, а в нас ці можливості обмежені, але вони є. І сьогодні спілкування з вами Господь чує, і все безмежжя чує, тому що це робиться во славу Божу. Будьте щасливі з Богом завжди, опіки від Бога бажаю вам, вашим сім'ям, рідним, близьким, і хай буде щасливою з Богом наша батьківщина Україна, Русь. Дякую за увагу.